Моїй сестрі виповнилось шість двадцять п'ятого червня, і я сьогодні її привела для того, щоб ми провели вакцинацію. Ну, ми запізнилися лише на місяць, тому що, ну, вже підготовка до школи, і треба до всього всього підготуватися і бути впевненими, що вона буде здорова та готова до школи.
Шестирічну Анастасію старша сестра привела щепити від кору, паротиту та краснухи в Кропивницький центр медико-санітарної допомоги. В Україні дітям, яких вчасно не щепили, роблять наздоганяючу вакцинацію, тобто пропущені щеплення, пояснює головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Пов'язано це з тим, що на сьогодні в Україні існує великий, ймовірність великого спалаху кору, такого, як були в дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках. І пов'язано це з тим, що не всі діти, і одна з причин – це воєнний стан, міграція населення, отримали своєчасну вакцинацію і рівень колективного імунітету знизений.
Говорить, вакцинація від кору, паротиту та краснухи входить до переліку обов'язкових профілактичних щеплень і робиться двічі – в один рік та шість років.
За шість місяців цього року в Україні вже зареєстровано двадцять випадків кору, і це є такою загрозою і сигналом для того, що можливі спалахи. Кір – це одна з інфекцій, одна з найзаразніших. Із десяти невакцинованих дітей, які проконтактують з одним хворим на кір, дев'ять захворіє.
Радить вчасно вакцинувати дітей педіатр Сергій Осипенко.
У мене почали вакцинуватися ті батьки, які до цього взагалі мали з цим проблеми. Але під час військового стану, з поясненням, які можливі подальші проблеми, то батьки вже погоджуються, навіть ті, хто не вакцинувалися, вони вже не бояться вакцин.
Вакцину ми жодної не пропустили, як старшому, так і меншій. На мою думку, вакцина вона захищає дітей від даної хвороби і її наслідків. Навіть якщо дитина і захворіє, вона її перенесе менш тяжко.
Другий центр медико-санітарної допомоги тиждень тому отримав шістсот доз вакцини, використали сорок сім, говорить медична директорка центру Людмила Смірнова.
За шість місяців у нас це перший вакцинальний процес. Ми зробили двісті п'ятдесят чотири дитини, це шістдесят три і три відсотки. І друга, це в шість років, ревакцинація в шість років і більше зроблено триста вісімдесят одна дитина, п'ятдесят п'ять і сім відсотків.
В області є одинадцять тисяч доз вакцини від кору, паротиту та краснухи, сказала головна санітарна лікарка. Щепленню підлягають десять тисяч дітей.
Ми отримали для такої компанії сім тисяч чотириста дев'яносто доз вакцини, а враховуючи те, що у нас було вже три з половиною тисячі вакцини,
За даними Надії Оперчук, останній випадок кору на Кіровоградщині був зареєстрований у дві тисячі двадцять першому році. Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.